Може бути таке, що закінчиться, як то кажуть, друга хвиля мобілізації, ми перейдемо до третьої хвилі, це коли на війну йдуть всі чиновники і так далі, чи четвертої, коли вже йдуть на війну всі, вставай, країна велика. Да, тобто це може відбутися в будь-який момент, це залежить від того, від ситуації на фронті. Якщо хтось до сих пір думає, що відпетляє, що десь там наші ЗСУ где-то далеко все порішають і розправляться з чмобіками, ну то я хочу сильно розстроїти ту, як то, мохо, Бохоленд, як зараз їх називають, Бохоленд, в честь ресторана Боху, от, то якраз я їх можу розстроїти, що в такому випадку прийдеться воювати знову ж таки всім, і питання повторної атаки на Київ, така можлива чи неможлива, зараз дуже багато дискусій, всі ж так хочуть почути, що неможливо. Я завжди казав, що росіяни з півночі будуть намагатися все рівно тиснути. І як тільки буде прийнято рішення кинути в м'ясо білоруську армію, підсилену російськими тими чи іншими структурами, е, ну я говорив, якщо буде в них такого запасу, колись я рахував, приблизно сорок п'ять тисяч плюс, то вони можуть дуже сильно потріпати нам нерви з півночі. От. Але давайте не забувати, що якщо ми говоримо про білоруський кордон, то в нас тут з ним зв'язує тринадцять доріг. Тих тринадцять доріг – це є оборонні рубежі, мінування і так далі, а танк через ліс, через дерева не перелізе і по болотам теж не пройде. Тому нам, звичайно, треба тримати оборону і треба мати розуміння, що якщо таке відбудеться, ну, в будь-якому випадку ми будемо, напевно, що більш готові, ніж були готові в двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому я думаю, що тут ситуація така більш-менш контрольована на даний момент, але знову ж таки треба тримати на поготові Збройні сили. Мене, відверто кажучи, більш дивують заяви Зеленського щодо біженців е, і допомоги біженцям. Нещодавно я прочитав інтерв'ю, е, якщо не помиляюсь, ваші колеги Цензорнет опублікували деякі тези Зеленського в цьому контексті, де він закликає західних партнерів, які допомагають українським біженцям. Е, він десь, ну так сказав, е, це ви допомагаєте українським біженцям, але ці ж гроші залишаються в тих країнах, де ви їх видаєте. Ну, тобто німці видають біженцям якісь там кошти, і ці ж кошти, знову ж таки, працюють в економіці Німеччини. Він сказав, що не мішало би, було би, краще було би, якби ви кошти ці направляли в Україну, а ми би їх розподіляли би. Ну, чесно кажучи, гір... крутішого трешняка я би ще не придумав. Але тут, знаєте, пригадую останню публікацію щодо опублікування декларації Зеленського, він, виявляється, втричі зменшилися в нього статки, як кажуть деякі оглядачі декларацій. Ну, то що я можу сказати? Ну, я можу тільки сказати одне. Ну, напевно, це один із механізмів, як залучити додаткові кошти в бюджет України для того, щоб наші, напевно, чиновники знали, що з цим робити. Ви знаєте, якби ці тези звучали би щодо чоловіків призивного віку, Я би ще якось би міг би зрозуміти, та, або там надачі підтверджуючих документів щодо правомірності виїзду за кордон. Я би ще це теж якось, ну, чисто по-людськи, по, по, по-чоловічому міг би це зрозуміти. Але коли говорити взагалі про слово біженці, тобто і жіночки, і діточки, і так далі, тобто, що вони мають що, повернутися куди, умовно кажучи, в Лисичанськ? Чи, умовно кажучи, в Сєвєродонецьк? Ну, куди вони мають повернутися? І от е, і держава буде в ручному режимі якось регулювати, кому давати допомогу за кордоном, кому не давати. Тобто такі ідеї Зеленського – це не про залучення коштів в бюджет України і не, до, не про справедливий розподіл цих коштів. Так як працює система за кордоном щодо контролю над витраченням коштів і для біженців в тому числі, в Україні такої системи ще не побудовано. А отже, це буде шлях до розпилу чергових, чергового розпилу. Я би, розумієте, останнім часом президент Зеленський разом з нормальними тезами все рівно вкраплює, як я казав, цю тему про кактус. Знаєте, їжаки плакали, кололися, але далі продовжували жувати кактус. Ну, десь так. Нехай спочатку вибудує систему Бюро, Бюро економічної безпеки, нехай відпрацюють нас така, в нас, ви знаєте, що у нас є така структура фінмоніторинг? Виявляється, є. Я ото нещодавно почав читати про її діяльність, виявляється, ні про що. А, кор, а, а ресурс споживається колосальний. І повноваження колосальні. І тоді в цьому контексті, знаєте, ні для кого не стає секретом, яким же чином кошмарити бізнес з боку владних інституцій. Ну, тому ще раз наголошую, Зеленський продукує іноді файні тези, але все рівно продовжує їсти кактус.
Ну і ще тези, які звучали останнім часом, це вже не вперше, до речі, звучать тези, що а давайте розкриємо втрати України на війні. Зокрема, ініціатива остання це була від Давида Арахамії, який казав, ну це приблизно сто тисяч, цифра, мовляв, не така багата, як невелика, як всі думають, але давайте відкриємо, і, мовляв, з такою ініціативою він також звертається до Зеленського. От на вашу думку, чи треба це сьогодні, тому що, ну, відомо, що на, наразі це секретна інформація, які б війни не були, да, якщо взяти історію загалом України, світу, завжди ці дані були секретними. Після війни, да, їх вже показували, і то не факт, чи правдиві. Чи зараз треба це робити?
Давайте звернемо увагу на те, як змінилася риторика в світі стосовно війни в Україні. Ну, умовно кажучи, Трамп Джуніор вийшов і сказав, яка там війна в Україні? От в Ізраїлі війна, а в Україні що там? А знаєте чому? Тому що якраз таки інформаційна політика в контексті жертовності українського солдата, вона повністю засекречена і провалена навіть те, що можна було би говорити. Дивимося уроки Ізраїлю. Мало того, що публікують, скільки людей загинуло, ще й розказують, як загинув.
Тобто, а ми, а ми як в Росії, потерь нет. Ну, в Росії потерь нет, а в нас просто ми помолчим. І знаєте, чесно кажучи, мене це надихає на ту тезу, що це є саме безпосереднє обезцінювання жертовності українського солдата. І саме це обезцінювання цієї жертовності призводить до того, що війна для многих становиться где-то там далеко. Бо у нас тут діла, контракти, мільйони. Ну, десь так. І саме це обезцінювання жертовності українського солдата призводить до провалу мобілізації. Бо, бо всі ж наслухалися літо в Криму, там, кінець війни в маю, в двадцять третьому році і так далі. Думаю, що я буду йти вмирати тут, а вдруг мені ноги повідриває. Якщо я тут зараз пропетляю там якихось пару місяців, війна скоро кінчиться, я тут поки що буду займатися бізнесом. Ну, придумали собі там культурний фронт, там, економічний фронт. А я вже неодноразово казав, економічний фронт потрібен, але скажіть, будь ласка, наскільки збільшилися ваші податки під час війни в порівнянні з тими податками, які ви платили до війни? В абсолютних цифрах, не треба там далеко ходити, чи в відсотках. Як ФОП, як платив п'ять відсотків податку, так і сьогодні платить п'ять відсотків. Не п'ятдесят, а п'ять. Отже, ніякого економічного фронту в нас нема. Ну, культурний фронт хоч порожом, ну, весь культурний фронт в нас заключається, напевно, останнім скандалом. Це цей Пікалов, чи як там його там, з дев'яносто п'ятого квартала, е, клоун, е, фактично є військовослужбовцем Національної гвардії, служить і зарплату отримує. Ну, як далі? І далі продовжує гастролювати з дев'яносто п'ятим кварталом. Ну, то от вам і культурний фронт. Ще через культурний фронт можна було ухилянтам е, отримати дозвіл на виїзд, теж можна було свалити, ну і так далі. Е, тому це от якраз таки обесцінювання жертовності солдата призводить до таких перекосів і розбрату всередині українського суспільства. А це є найгірше. Бо ви знаєте, коли є розбрат у фортеці, яка обороняється, коли вони всередині фортеці, е, оборонці починають доказувати, хто з них більший фронтовик, не маючи ніякого відношення до оборони на стінах цієї фортеці, розумієте? Оцей розбрат, він грає лише на руку ворогу. А як же ворог це буде використовувати, чи в інформаційно-психологічних операціях, чи будь-де, це вже не важливо. Тому тут я підтримую Арахамію в контексті того, що треба розказувати про жертовність українського солдата, але хочу Арахамії сказати, що то фраза не така вже й велика, сто тисяч, ну то він ушльопок. Тому що він займає позицію тирана Сталіна. Для нього це статистика. А для мене навіть один загиблий мій побратим – це трагедія, розумієте? І я дуже прекрасно пам'ятаю, де хто з моїх побратимів загинув, де стоїть чи той хрестик, чи те, що ми на, на тому місці і так далі. Кого ми змогли витягнути з поля боя, а кого й не змогли витягнути з поля боя. Тільки для Арахамії це статистика, а для мене це прізвище.
за якими стоять людські долі, за якими стоять їхні рідні і близькі. І не всі ті рідні і близькі змогли отримати компенсацію від держави, бо в нас держава придумала такий алгоритм, що навіть попри явні відомості, що людина загинула, але не було можливості, наприклад, дістати тіло з поля боя, його записують в безвісті відсутніх, і потім родичі роками чекають можливості довести, що їх син чи брат, чи, чи побратим загинув в бою. Ну, в мене такий випадок був, наприклад, прилетіло в бліндаж, всі, що були в бліндажі, всі загинули, обсипалася земля і так далі, а боєкомплект почав підриватися під землею, і нас з тих позицій після того вибили, і тіла ми не змогли відкопати, бо не було можливості навіть відкопати. Ну і все, і ми цих дев'ять хлопців не забрали. Не забрали, так, і це, ну, це трагедія. Так, родичі мені дзвонили і все, і проклинали. Таке є. Ну, це правда життя, це правда війни. Ну, я ж як командир, я ж розумію, про що мова. А деякі родичі е, роздають гроші шахраям, які їм обіцяють, що дістануть тіло загиблого там сина чи брата. І, і, і такі теж є. Ну, тільки ж хто ж їх буде шукати, тих шахраїв? У нас правоохоронна система зайнята зовсім іншими питаннями. Вони вон, наймають тітушок, щоб вони кошмарили ваших журналістів, колег типа Ніколова і так далі. Вони зайняті зовсім іншими проблемами. От і все. Ну і на превеликий жаль, це от перетворення жертовності солдата в статистику, це є цинічна заява Арахамії, і крім слова цинік, я до нього вживати більш нічого не можу. Для нього сто тисяч – це невелика вже й цифра. Падлюка.